Слава Україні! Ніч в Одесі та області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Але прекрасно розуміємо, що ворог і надалі буде намагатися ракетними ударами та атаками дронами камікадзе спробувати наносити удари по нашій інфраструктурі, перш за все енергетичній. Тому, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І робимо свою роботу, віримо та підтримуємо Збройним силам України. Працюємо кожен на своїй ділянці фронту. Дещо про поточну ситуацію. Пам'ятаю, як 15-16 грудня з Білорусі вже наступали окупаційні війська за напрямком України. Тепер говорять, і перш за все це розганяє русня 25-26 грудня. Ви знаєте, в цій ситуації нічого коментувати особливо не хочеться, тому що, ну, мабуть, і не потрібно. Для цього є Генеральний штаб та Збройні сили, які про це повідомлять. Я про інше. Насправді, просто, знаєте, буду жалкувати за тими боєприпасами, які у разі необхідності доведеться випускати по руснявим та по біломосковії. Тому що окупант, будь-який окупант під будь-яким прапором в Україні приречений на загибель. Ну і, ви знаєте, все-таки пожалію хоч трошечки біломосковських вояків. Не лізьте в Україну, бо буде те саме, що і з москалями. Вас просто будуть убивати. Ви до 100 тисяч точно не дотягнете, тому що вас стільки не буде. А тікати з поля бою або здаватися в полон ви почнете відразу. Отож, інформаційна гігієна, ще раз підкреслюю, не допускаємо у свою голову того, чого не потрібно. Видихнули і пішли працювати далі. Ну все, на цю хвилину слідкуйте за новинами, все буде Україна, бо вона понад усе. Ми знаємо, за кого і за що воюємо. І слава кожному з вас, дотичному до оборони нашої рідної держави. Перемоги і миру, і слава нації, і смерть ворогам. Не забуваємо, якою ціною дістається нам майбутня перемога. Ну обов'язково посміхніться. Наскільки це можливо, а це можливо за будь-яких обставин. Це те, що нас підтримує і допомагає. Тримаємо стрій. Поїхали працювати.